Хмельницький вдячний. Міські владці започаткували проєкт, в рамках якого соціально орієнтований бізнес надаватиме спеціальні знижки та пропозиції для захисників та захисниць.
Ми бачили, скажімо так, за останні роки про те, що є частина кав'ярень, перукарень, ресторанів, закладів харчування, мереж різноманітних, які на власний розсуд, з власної ініціативи надають знижки для військових, роблять проекти типу безкоштовної кави і так далі. Ми вирішили це все систематизувати і, по суті, зробити єдиною платформою під назвою, яка називається «Вдячні воїнам», Хмельницький вдячний. Рівень знижки чи лояльності визначається самим бізнесом. В когось це 5% знижки, 10% знижки, в когось це безкоштовна кава, в когось це якісь пільги на надану послугу, яку бізнес безпосередньо забезпечує. Кожен сам визначився, кожен сам долучився, кожен сам запропонував безпосередньо цю ідею. Платформа буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради. Ми її сьогодні покажемо, вона вже функціонуюча. До платформи можна долучатися. Бізнес, який побачив нашу сьогоднішню презентацію, може долучитися до цієї платформи.
Платформа проєкту уже функціонує, реалізація досить проста та не займає багато часу.
Для того, аби бізнесу зареєструватися, не потрібно нікуди їхати, не потрібно писати нікому листи. Достатньо просто зайти. Сьогодні це буде продемонстровано на сайті Хмельницької міської ради, зазначити буквально мінімальні дані, мінімальну знижку або та пропозиція, яка буде сформована самим бізнесом. І після того саме повідомлення, сама пропозиція потрапляє на опрацювання в управління торгівлі. Ми спрогнозували, що це орієнтовно один робочий день буде для того, аби переглянути. І після того буде затверджена ця пропозиція і буде вже опублікована на сайті.
Таких закладів наразі 44, орієнтовані вони на різні сфери – їжа, одяг тощо. Кожен залучений бізнес відзначений особливою наліпкою з QR-кодом для переходу на сайт проєкту.
Всі ці заклади будуть ідентифіковані, марковані. Ми покажемо спеціальною табличкою «Хмельницький вдячний». І вони на власний розсуд визначають формат лояльності до наших ветеранів.
Однією з перших до ініціативи долучилася пані Ірина. Завдяки своєму унікальному концепту, присвяченому полеглому бійцю та чоловіку Юрію Пододименку, долучення закладу до проєкту стало особливо символічним.
Я дійсно рада, що я до цього долучилася і що можу підтримати, віддячити наших захисників, захисниць, ветеранів війни. Раніше розглядалося таке, ми вгощали кавою військовослужбовців, вгощали їх кавою. І коли я, власне, почула про таку Ініціативу, таку власне пропозицію, як доєднатися до цього проекту, я, звісно ж, погодилась і де вписала свої дані, і також, власне, будь-які військовослужбовці можуть побачити, перейшовши на сайт, дізнатися про нас, прийти до нас, так само відвідати і отримати знижку.
Підтримка захисників та захисниць знижкою – це маленький знак вдячності за нашу свободу. Це спосіб продемонструвати готовність бізнесу підставити плече допомоги. Тому кожен охочий може долучитись до проєкту вже зараз. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.